Всім привіт! Зараз я познайомлю вас з стилем Тоймен, а точніше з його базовими положеннями. Спершу найпростіші положення – це чотири точки рук. Тобто ми робимо ось таке положення, робимо ніби прямокутник в руках і тулуба. Лінія у нас обов'язково від ліктя до ліктя, але також захоплюємо плечі, тому що якщо так теж можна провести від ліктя до ліктя лінію, але нам треба, щоб лінія була разом з плечами. Старайтеся, щоб перед дзеркалом, коли відпрацьовуєте, у вас була одна лінія. Також це перше положення. Далі ми випрямляємо руки в сторону. Бум! Це друге положення. Тут все те саме. Одна лінія від кінчиків пальців, всі суглоби, які у вас є, і цілі на місці, до кінчиків пальців іншої руки. Третє положення. Бум. Ми згинаємо руки, але вже не вниз, а вгору. Також все тримається. У нас зафіксована точка в ліктях, ніби вона лежить на, на чомусь, на столі, на підвіконні, ніби лікоть не може впасти вниз, піднятися, він зафіксований на місці, працює лише передпліччя. Перше, друге, третє положення. Всі ці положення були в одній площині, такій вертикальній. Тепер ми опускаємо руки внижче на отаку горизонтальну площину. Що ми робимо? Ще раз. Раз, два, три, вниз, чотири. Все, це чотири положення. З цього положення ми знову можемо раз, два, три, чотири. Тобто зациклити наш рух. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Прив'язати пап до нашого тоймена дуже легко, руки в такому положенні не дуже напруженому, тому можна спокійно напружувати м'язи рук і робити пап, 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 пап в кожному з положень. Пап, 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 пап.
Головний контрольний момент – це лінії рук. Якщо у вас будуть опущені, так, це теж можна вважати тойменом, але це не так корисно для вашого танцю, тому що якщо ви собі дозволяєте не тримати лінії, це шлях до е, поганої техніки. Краще спочатку вивчити робити все на чітких прямих лініях, а потім вже дозволяти собі порушувати правила і робити собі, як заманеться, тоймен робити щось типу такого. Але краще для початку тримати лінії як слід. Ми зробили з вами положення симетричні, коли права рука віддзеркалює ліву і навпаки. Але можна робити і не так. Можна зробити асиметричні положення. Тобто ви починаєте, наприклад, одночасно. В якийсь момент, наприклад, права рука відривається і робить самостійно щось. Потім ліва відривається і робить ці положення самостійно. Але не забувайте про іншу руку, яка не працює. Вона працює, вона зафіксована в тому положенні, в якому ви її залишили. І контролюйте це, щоб не було такого, що ви працюєте лівою рукою і в цей момент забули про праву, вона опустилася чи змінила своє положення на менш технічне. Старайтеся, щоб залишена ваша рука не перетворювалася на якусь карлючку, да? А старалася бути дотриманою в тій концепції, в якій ви її залишаєте. Контролюйте процес не тільки ту руку, яка в фокусі на передньому плані, а й та, яка на задньому плані, яка нібито не працює, хоча м'язи напружені, ви відчуєте, що м'язи напружені, залишайте її в тонусі, бум, бум, потім ліва. Як це зробити технічно? Можна зробити е, таким чином: розбити свій фрістайл, чи імпровізацію, чи просто вправу на кількість рахунків. Зробимо по чотири. Це перше положення. І робимо раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Тобто руки працюють по черзі, пум, пум. Але як бачите, я залишаю їх завжди в одному і тому ж положенні. Я можу поімпровізувати, робити будь-які положення. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, пум, пам, пум, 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 пам, пум, пум, пам, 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 пам. І зробити далі, наприклад, я можу по три рахунки. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Далі, відповідно, по два рахунки і по одному. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. По одному. Пум, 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 пум. І комбінуючи пум, ка, пум, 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 ка, пам, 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 па-па-па-па-пам. Далі я покажу плавну зміну рук, два варіанти: через сторони або через перед. На наше з вами положення відкрите, бум, зробили асиметричне. Ми можемо змінити це положення через сторони, тобто через рівні руки. Пам, пам, пам. Або через перед. К, К, К. Можна комбінувати. Пам, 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 пам. Шу, ту, шу, ка, тя, тя, тя. Як поєднувати це з додатковими рухами, наприклад, крок. Стояти на місці довго не цікаво. Якщо ми зробимо крок вперед, звичайний крок, бум, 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 бум. Додамо руки. Бажано, щоб якщо права нога спереду, у нас була протилежна рука вгорі. Бум, бум, бум. Назад, бам, бам. І ось така вправа. Коли я крокую вперед, я роблю через перед. Якщо я крокую назад, я роблю руки через сторони. І знову. І вперед, бум, вперед, бум, через сторону. І бам, і бам. Вперед, вперед, і бам, і бам.